Та навіть ескізи не потрібні. От таку каблучку я хочу для нареченої. Мене цікавить саме цей дизайн. Що сталося з Людмилою? Чекайте. Вибачте. Насправді мені не потрібна каблучка. З моєю молодою дружиною сталася біда. Вибачте, ви можете мені допомогти. Повірте, може, це прозвучить дивно, але моя Ганнуся повторює долю вашої Людмили. І тому мені треба знати, що з нею сталося. Вона називає себе її іменем. Каже, що хоче літати, і я боюсь, що вона. Тепер зрозуміло, чому Ганнуся себе так поводила. А Люда погодилась на вашу пропозицію? Так її ж наче звільнили з авіаліній. І що вона потім зробила? Я так і знав, це із-за каблучки. Ну, із-за цієї, що я показував на фото. Купив в ломбарді. Мам, ти що робиш, ворожиш? Ти ж ані словом, ані жестом не дала зрозуміти, що Ганна тобі не сподобалась. А тепер хочеш нас розлучити? Який ще допоміжний ритуал? Мам, що ти дарувала Ганні на весілля? А ще що?